Це дійсно так працює. Цей місяць був, це категорично не можна при. Що я готував? Я готував, як виявляється, алкоголь. Мінус 4 кг за цей місяць. При інсулінорезистентності мені вже вдалося скинути 9 кг, тобто зараз моя вага становить 101 кг. Ви можете подивитися фотографії, я прикріплю до відео. Як на мене, різниця поки що не така помітна, тобто я відчуваю, що в мене одяг став, скажімо так, більш великий, вільнішим я почуваю себе в одязі, але попри те, на фото якогось результату такого кардинального ще поки що не видно. Цей місяць був доволі важкий в плані скидання ваги, тому що мені приходилось декілька разів вживати алкоголь. Як виявляється, алкоголь блокує жироспалення, тому що печінка переключається на те, щоб вивести токсини з організму, і відповідно вживати алкоголь при схудненні і інсулінорезистентності – це така собі ідея. Харчування залишилось таким самим: продукти з низьким глікемічним індексом, це різні салати, плюс м'ясо. Також я почав вживати протеїн для того, щоб було в організмі більше білка і менше спалювалось м'ясо, тому що при схудненні м'ясо також спалюється. Що я готував? Я готував салати, також м'ясо на грилі. Це було яловичина, телятина, курка, все що завгодно. Всі види м'яса я їв. Курка, звичайно, найбільш корисна, але виходить на грилі трошки суховата. Хочеться одне якогось соусу додати, щось таке. Цього місяця я менше ходив на біговій доріжці, а більше ходив з додатком StepN. Про нього я розповідав в одному з відео, я залишу посилання. Це додаток, який платить гроші за ходьбу, але потрібно інвестувати в кросівки віртуальні NFT. Я сумарно вклав десь $330, <laughs> тому в мене є невелика мотивація ходити, відбивати кошти і заробляти. Також почав грати теніс. У мене в планах почати грати більш серйозно, тобто раз в тиждень. Також в планах записатися в спортзал, щоб набирати м'язову масу. Продовжую свою дієту, вона працює. А тепер найголовніше те, що я був в лікаря, показував їй результати, які я також демонстрував в попередньому відео. Вона каже, що результати просто дивовижні, що інсулін впав більше ніж 3 рази. Це надзвичайно хороший результат, і фактично в мене майже повністю пройшла інсулінорезистентність. Проте я продовжую скидати вагу і притримуюсь такої дієти з низьким глікемічним індексом. Також мене надихнула книжка «Дисципліна – це свобода». Надзвичайно мотиваційна книжка. Після того я, коли заходжу в магазин, дивлюся на якісь там чіпси чи тому подібне, мені якось стає огидно. Тобто дисципліна – це то, що ми робимо з нашим тілом, і ми просто портимо своє тіло такими продуктами, як чіпси, фастфуди різні і тому подібне. Сумарно за 2 місяці я скинув 9 кг. Це доволі непоганий результат. Трошки помішав алкоголь і Я вирішив відмовитися від алкоголю на ці 9 місяців. Залишається ще скинути орієнтовно 31 кг. Постараюся це зробити за 7 місяців. Після того, як я вживав алкоголь, я помічав, що вага починає стояти на місці орієнтовно 2 дня. Це дійсно так працює, і тому при схудненні я вирішив знову ж таки відмовитися повністю від алкоголю, тому що це перше вибиває з колії, наступний день похмілля, не хочеться нічого робити, не хочеться ходити і тому подібне. Тому 9 місяців. <laughs> Які продукти я готував? Найбільше готував це різні салати, це огірки, помідори, лосось, сир дорблю. Якщо говорити про якісь основні страви, то це м'ясо. Я взагалі не вживав ні каші, ні макарони, ні тому подібне, ні хліба. Це категорично не можна при інсулінорезистентності і при схудненні. Вживав виключно м'ясо, виключно салати. М'ясо я готував, знову ж таки, на грилі. Салати інколи замовляв, або якщо я був в якомусь ресторані, то я замовляв собі або салат, або виключно якесь м'ясо. Ще з продуктів, які я вживав, це хумус, доволі зручний, тунець. Знову ж таки, я почав вживати протеїн, MyProtein називається. В ньому мало цукру, практично зовсім немає, доволі багато білка, тому це доволі хороший варіант для того, щоб отримувати білок та притримуватись дієти в той самий час. Ще в мене є така проблема, що я вживаю надзвичайно багато енергетиків. Я не п'ю кави, але я п'ю надзвичайно багато енергетиків. Вони без цукру, вони вроді як не мають напряму там впливати на інсулін чи на схуднення. Проте мені здається, що це не надто корисно випивати там по 2 літри енергетиків в день, тому наступного місяця я буду старатися їх пити менше або взагалі не пити. Кому цікаво мій прогрес, підписуйтесь. Тобто фактично я поборов інсулінорезистентність, тому мені здається, що це може бути корисно для вас. Залишайте коментарі, підписуйтесь, буду вдячний.